Павло Глазовий "Нервовий пасажир". Пасажир лягає спати і каже провідниці: "Збудіть мене на станції Глибокі Криниці. В мене нерви не в порядку, то ви пам'ятайте, як вставати не захочу, за ноги стягайте. Якщо буду відбиватись, навіть в зуби двину, то покличте на підмогу якогось мужчину. Тягніть мене до виходу і випхніть у спину. Коли сильно розісплюся, не всі в мене дома. Не забудьте, моя полиця 37. Прокинувся пасажир той, як стало світати. Де, гукає провідниця? Де бісова мати? Чому мене не збудила? Не зна свого діла? Як почула провідниця, мало не зомліла. Це ж ми, каже, на станції Глибокі Криниці стягли гуртом чоловіка з іншої полиці. Він пручався, відбивався, за східці чіплявся, до самого семафора за поїздом гнався. Павло Глазовий, "Балада про цеглину". Сидів рибак над водою, скоцюрбивши спину і на голову поклавши велику цеглину. Мимо нього молодичка бігла голонога, зупинилась, здивувалась, вперше бачу йога. Обдивившись молодичку за якусь хвилину, поклав рибак на голову ще одну цеглину. Потім третю взяв і руба примостив на тім'я. Сідай, каже, біля мене, скажи своє ім'я. Молодичка запишалась, звуть мене Галина. А навіщо вам здалася ще й третя цеглина? Зняв рибак із себе цеглу, поклав на травицю. Якщо, каже, поцілуєш, знаєш таємницю. Повагалась молодичка і рядочком сіла. Гаразд, каже, поцілую. Скільки того діла? І вже потім, обтрусивши кофточку й спідницю, попросила: відкривай же свою таємницю. Та яка там таємниця? Сиджу оце зранку. Не клює клятюща риба, не йде й на приманку. Проса, каші і макухи витратив торбину, а ти клюнула вже третя над просту цеглину.